Будь ласка, я маю для самозахисту вести відеозйомку.
Він іде. Він іде.
Ви насильно, якщо будете мене затримувати,
Слухайте, будь ласка, хорошо, поліція, виписуйте, по якому основанню він затриманий.
будь ласка, не перегороджуйте мені шлях.
Виписуйте, по якому? Перевірка документів, будь ласка.
Або виписуєте мені на місце, будь ласка, повістку.
Оформлюйте.
Я звернуся до ТЦК в Києві.
На якому законі?
У мене квиток на 2 години дня, і мені потрібно прийти до камери схову, залишити речі.
Не треба мені, ні, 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 ви заїбали.
Ще поїсти і встигнути на потяг.
Ви заїбали, я заїбався за вами відпрягати, сука!
Тому, будь ласка, не загороджуйте мені шлях.
Кожен місяць, блядь, по 200, блядь, чоловік вибиває.
Нікуди ти не підеш, все рівно тобі прийдеться.
Двохсотих, блядь!
Я вам ще раз кажу.
Ви справляєте,
Я йду.
Що ви, що?
блядь, пацани!
Чекай.
Будь ласка, я вам сказав.
Не трогай його руками. Не трогай руками.
Стій, ви. А ви куди свої руки?
Я в натурі зараз почну нахуй силу. Руки забери.
Отпустіть хлопця!
Я зараз в натурі силу почну застосовувати.
Ти і так уже застосовуєш силу,
Ви що, їбанулися чи що?
Дивись,
Ви
розумієш?
протокол затримання привезли.
здорові
Я вам ще раз кажу.
Зараз протокол затримання.
ноль!
Чіпіться до дитини, то мій син.
Отпусти, ти кидаєш.
Заберіть нахуй, ви СПшники, заберіть їх.
Відпустіться. Відпустіть.
Я щас тебе як їбану цим, блядь, сука. Забери що, дебіла в рот.
Пусти моєї дитини вчепився.
Іди, іди.
Відійди. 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 То мій син, відійди.
Хлопці воюють.
Мене його батько учасник бойових дій.
Ви що, я приїхав з нуля, що маю прикривати, блядь, да?
Відійди. Відійдіть та поможіть.
Я приїхав з нуля.
Та не чіпайте його!
Люди, поможіть.
Тихо.
Чіпися. Йди, йди, йди десь туди.